Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Минулого місяця ми робили резонансне розслідування стосовно автопарку Служби безпеки України. Ми виявили, що співробітники служби, які заробляють в межах 6 тисяч гривень на місяць, їздять на автівках вартістю 40, 70, а то й 100 тисяч доларів. Тобто з авто можна зробити висновок, що стиль життя співробітників часто не відповідає їхнім доходам. Ми вирішили поцікавитись автопарком ще одного центрального органу влади, який за своїм мандатом має боротися з корупцією. Це Генеральна прокуратура. Фактично біля кожного офісу силовиків у столиці припарковано багато приводів для антикорупційних розслідувань. І не тільки журналістських. Більше розкаже і покаже Михайло Ткач.
Audi, Volkswagen Touareg, Lexus, Infiniti. Тут паркуються співробітники головного слідчого управління ГПУ. А це головне слідче управління ГПУ. Тут розслідують найрезонансніші справи, допитують високопосадовців, вирішують санкційні питання. 8 ранку, Борисоглібська, 18, головне слідче управління ГПУ. Одним із перших приїжджає ось цей Lexus вартістю від 40 тисяч доларів з номерами 1000. Водій не паркується біля будівлі слідчого управління, а заїжджає у двір. І вже з двору йде пішки у слідче управління. А ось після робочого дня чоловік забирає автівку з двору. Кілька днів поспіль чоловік ставить автівку у тому ж самому дворі на тому ж самому місці, спілкується з іншими працівниками управління.
Ми вирішили поцікавитись, на якій посаді працює наш герой і звідки гроші на коштовний транспорт. Добрий день. Ми Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, ви працюєте у головному слідчому управлінні? Ні? А у прокуратурі? Ви щодня їздите сюди на роботу? Зранку і ввечері. А? Можна вам одне питання ще поставити? Протягом наступних кількох днів під час нашого спостереження чоловік більше не приїжджав до головного слідчого управління. Що цікаво, місце для «Лексуса» ніхто не займав. Далі помічаємо Toyota Land Cruiser Prado. Цікаво, на якій посаді працює водій позашляховика. Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, на якій ви посаді працюєте у слідчому управлінні?
Да. Да, не.
Не працюєте?
А кто вы?
Радіо Свобода, програма «Схеми», Михайло Ткач мене звати.
Ну, дуже добре.
Знімаємо сюжет про автівки працівників ГПУ.
Да хорошо. И что?
На якій посаді ви працюєте тут?
Где тут?
В слідчому управлінні.
Че я тут все решили?
Ну, ви щодня їздите сюди зранку, ввечері. Їдете.
Иду кофе пить. Хотите, идемте попьем кофе.
Кофе?
Да.
Ясно. А автівка ваша чи ні?
За моя, конечно.
Ваша. Добре. Ну, ви не можете сказати, ну, яких ви там, з якою метою ви сюди приїхали?
Иду кофе пить, 8:30. Рано, потом на набережную погулять.
Добре. Чоловік дійсно йде за кавою. Згодом, при температурі плюс 4, прямує у бік набережної. За годину зникає і ленд-крузер. Вичікуємо кілька днів і знову бачимо вже знайому автівку і вже знайомого водія. Без кави і не через набережну він щодня заходить до головного слідчого управління. Автомобіль зареєстрований на Лодочникова Дмитра Олександровича. На відомчих сайтах можна помітити, що пан Лодочников за Януковича зробив блискучу кар'єру.
11 липня 2011 року молодший радник юстиції Лодочников Дмитро Олександрович призначений на посаду слідчого в особливо важливих справах відділу з розслідування злочинів щодо корупційних діянь, управління нагляду за додержанням законів спецпідрозділами та іншими установами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю і корупцією прокуратури Одеської області.
Напередодні Євромайдану слідчого Лодочникова переводять до Генеральної прокуратури України.
12 листопада 2013 року радник юстиції Лодочников Дмитро Олександрович звільнений з посади слідчого в особливо важливих справах першого слідчого відділу слідчого управління прокуратури області в порядку переведення до Генеральної прокуратури України.
На сайті ГПУ знаходимо декларацію слідчого в особливо важливих справах. У декларації за 2013 рік бачимо зарплатню у 10 тисяч гривень на місяць, серед автотранспорту Nissan Жук. Подалі від головного слідчого управління на набережній паркується ось цей білий Volkswagen Touareg. З автівки виходить чоловік і вже пішки прямує до будівлі управління. За кілька днів чоловік прямує вже з іншого боку. Радіо Свобода, програма «Схема». Робимо сюжет про автівки співробітників слідчого управління.
Здравствуйте. Да.
Ви тут працюєте?
Да.
А на якій автівці ви їздите на роботу?
На Volkswagen.
Це Passat чи Touareg?
Вам так интересно. У меня Touareg.
Touareg, да?
Да.
Це ви на зарплатню купили чи якісь інші у вас?
У меня в декларации все указано.
Ага.
Да, у меня в декларации указано. Машину я задекларировал, купил, все доходы. На такие.
А яка у вас зарплатня, якщо не секрет?
У меня не маленькая зарплата. Знаете, вспомните фильм старый? У меня зарплата маленькая, но хорошая.
Добре, дякую. Виявляється, на білому Туарегу їздить Олексій Нечипоренко. На початку року він працював звичайним слідчим прокуратури Києва. Тоді ж пан Нечипоренко розслідував резонансну справу – переписку нардепа Віталія Хомутинніка з тодішнім губернатором Одеської області Ігорем Палицею, у якій депутат детально розповідав про ймовірні махінації на митниці, розписуючи суми, які нібито заробляє на відкатах експедитор та скільки йде працівникам митниці.
Станом на сьогоднішній день жодній особі не було повідомлено про підозру. Швидкість здійснення досудового розслідування вказаного кримінальному провадженні насамперед залежить від того, які будуть покази дані сам тим же Хомутинником або Палицею. Чи мають вони відомості з приводу того, за які саме автомобілі надходили неправомірні кошти. Чи, може, вони знають, які бізнесмени давали хабарі.
Декларацію Нечипоренка ми так і не знайшли на сайті ГПУ, тому відправили запит, адже автівка слідчого коштує від 40 тисяч доларів. Дуже цікаво, скільки маленьких, але хороших зарплат потрібно, аби придбати цей Туарег. На «Фольксвагені Туарегу» на роботу також їздить і прокурор відділу нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні Головного слідчого управління Лойфман Дмитро. Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, ви у слідчому управлінні працюєте?
Ну и что?
Ми знімаємо про автівки співробітників. Яка у вас автівка?
Обычная автівка.
Ну, яка це модель? Туарег чи, може, інша якась?
У мене все в декларації написано.
Да?
Да?
Ну, тобто ви на зарплатню її придбали? Згідно декларації за 2013 рік, прокурор Лойфман заробляв близько 15 тисяч гривень на місяць і при цьому задекларував Туарег, ринкова вартість якого починається від 25 тисяч доларів. Тобто більше року прокурор мав би працювати тільки на авто, не витрачаючи кошти на їжу, комунальні послуги та інші потреби. Через дорогу від головного слідчого управління паркується і цей «Інфініті». А скажіть, будь ласка, ви у слідчому управлінні працюєте? Ми робимо сюжет про автівки співробітників. Звідки у вас «Інфініті»? Надалі чоловік паркується подалі від слідчого управління. Недешеве авто зареєстроване на Чащевого Дмитра Ігоровича. Слідчий з таким самим прізвищем та ініціалами на початку року розслідував справу постраждалих під час Євромайдану. Загалом людей, які щодня їздять до головного слідчого управління на розкішних автівках, можна поділити на дві категорії – ті, що заперечують роботу ГПУ, і ті, що заперечують наявність дорогих машин. Наприклад, ось цей водій позашляховика «Lexus». Скажіть, будь ласка, на якій посаді ви працюєте у слідчому управлінні?
Не працюю.
Не працюєте? Тобто о 8 ранку приїжджаєте сюди і не працюєте, да?
Ні, я працюю.
Ага, а на якій посаді?
В прес-службу обращайтесь.
А це ваша автівка?
Ні.
Ні? А яка зарплатня у вас у прокуратурі? Добре, гарного дня. Водії однакових позашляховиків «Lexus» обирають однакові легенди. Скажіть, будь ласка, на якій ви посаді працюєте у слідчому управлінні? І чи ваша автівка, на якій ви їздите на роботу?
Що ви вирішили, що тут працюю?
А ви не працюєте тут? Водій червоного BMW X3 також переконує, що не має жодного стосунку до слідчого управління.
Робимо сюжет про автівки співробітників слідчого управління. Ви тут працюєте?
Я не работник, я в Ильинском банке.
Не працюєте? А, вибачте.
Але одразу прибирає авто на набережну. А за кілька годин цей самий БМВ бачили біля Національної академії прокуратури України, де саме обирали нових прокурорів. Вартість цього «Мерседеса МЛ» стартує від 70 тисяч доларів.
Добрий день. Радіо Свобода, програма «Схема». Скажіть, будь ласка, ви на якій посаді працюєте у слідчому управлінні?
Ну, должность я вам не буду говорить, но работаю с ним.
Працюєте тут.
Да?
А яка у вас автівка і на які гроші ви її придбали?
Никакой. А кто вам сказал, что у меня есть автивка?
Мерседес МЛ. Не ваша?
Родители автивка, конечно.
Родителі?
Конечно.
Добре, дякую.
Они просто в отпуске были, и
Ага, дякую.
А цей чоловік полюбляє гарно вдягатися на роботу.
На якій посаді ви працюєте у слідчому управлінні?
Я не працюю тут. Все.
Не працюєте тут?
Ні.
А ви щодня їздите як на роботу зранку, там ввечері виїжджаєте. Ми робимо просто сюжет про автівки співробітників слідчого управління.
А де? Так.
От хотіли дізнатися, яка у вас автівка і на якій посаді ви працюєте тут.
Так. Ні, я тут не працюю.
Не працюєте?
Ні.
А якщо не секрет, ви в якійсь іншій силовій структурі чи?
Так, більше.
Так? А в якій?
В групі перебуваю. В слідчій групі.
В слідчій групі, так?
Так.
Це при ГПУ чи як? Так?
Так, приготував.
А яка у вас автівка?
Ну, у мене власне автомобіля є, але такий автомобіль у мене середнього класу.
Середнього, так?
Шкода Октавія, так.
Да? Ага, добре, дякую.
За кілька днів до цієї розмови ми зафіксували, як саме цей слідчий ГПУ приїхав на роботу на рейндж-ровері. Нашого героя ми знайшли у соціальній мережі, і звати його Іван Чолак. Червоний рейндж-ровер зареєстрований на родичку слідчого.
У мене власне автомобіля є, але такий автомобіль у мене середнього класу.
Середнього, так? Да?
Шкода Октавія, так.
За тиждень спостережень нам також пощастило зустріти унікального співробітника головного слідчого управління ГПУ, який переконує, що їздить на роботу на метро.
Радіо Свобода, програма «Схема». Скажіть, будь ласка, ви на якій посаді працюєте у слідчому управлінні?
Для чого?
А ми знімаємо сюжет про автівки працівників. Знаємо, що у вас непогана автівка.
Я користуюсь метро.
Метро користуєтесь?
Конечно.
А Хайлендер Тойота?
Який?
Тойота Хайлендер чорного кольору.
Ні, це ви, мабуть, перепутали когось.
Добре, дякую.
Його шукає Інтерпол, а ми вже з ним зустрілися у Лондоні посеред білого дня. Цей невловимий Сергій Бондарчук, офіцер СБУ, бізнесмен, колишній народний депутат. Бондарчук був генеральним директором державної компанії з імпорту та експорту продукції військового призначення «Укрспецекспорт». Колись за президента Віктора Ющенка Бондарчук отримав орден за заслуги та звання Героя України. Сьогодні ж вітчизняні правоохоронці звинувачують Бондарчука у розкраданні державного майна в особливо великих розмірах. Проти нього відкрито справу на 7,5 мільйонів доларів. Проте закінчити розслідування поки не можуть через відсутність підозрюваного на батьківщині. Але фізична відсутність не заважає йому прокручувати операції з власною нерухомістю. Більше дивіться в сюжеті Максима Савчука та Олени Логінової.
4 листопада 2015-го Челсі приймало київське «Динамо» на стадіоні Стемфорд-Брідж.
Я був буквально декілька днів тому на футболі, де відбувалася гра між Челсі і Ліверпулем. І я вважаю, що у «Динамо Київ» є всі можливості переграти Челсі в Лондоні на Стемфорд-Бридж.
Який рахунок прогнозуєте?
2-1.
Прогноз не справдився. Білосині тоді програли. Ставку робив Сергій Бондарчук, СБУшник, колишній народний депутат України та екс-очільник Укрспецекспорту, державної компанії, яка торгує зброєю. Він же підозрюваний у привласненні 7,5 мільйонів доларів і зараз перебуває у міжнародному розшуку по лінії Інтерполу.
Ви знаєте, я не готовий обговорювати питання Інтерполу. Мають претензії, не мають претензії. Я знаю, що я тут знаходжуся в законному праві. Мої відношення з владою Великої Британії абсолютно зрозумілі і прозорі. От, тому я маю право тут знаходитись.
Сергій Бондарчук ще не просив у Британії політичного притулку. Як же так, розшукуваний Інтерполом і українськими правоохоронцями, він спокійно ходить на футбол і зустрічається у центрі Лондона із журналістами?
Отже, 21 січня 2015 року Головна військова прокуратура повідомила Бондарчуку про підозру у заволодінні коштів Укрспецекспорту. 16 лютого управлінням по боротьбі з оргзлочинністю Головного управління МВС Києва він був оголошений в розшук. З червня Бондарчука шукає Інтерпол.
Бондарчуку інкримінується привласнення коштів, отриманих від здійснення зовнішньоекономічних контрактів з ремонту озброєнь та продажу зброї шляхом перерахування коштів на фіктивні рахунки.
Он підозрюється в хищении в особо крупных размерах Валюты на 7,5 миллионов долларов. Мы со следователем вылетали как в Прибалтику, так и в Казахстан. Еще получили дополнительные доказательства. Это.
За даними слідчих, йдеться про контракти Укрспецекспорту з Міноборони Казахстану, компанією Djibouti Airlines, компанією Aeroprogress Ltd, згідно з якими Україна зобов'язалася відремонтувати і переобладнати два десятки літаків, серед яких Ан-26, Су-27, Л-39. У 2005-2008 роках керівництво Укрспецекспорту змінило раніше укладені військові контракти і ввели в них посередників, тим самим зменшивши прибуток держави на 7,5 мільйонів доларів. Цю суму Укрспецекспорт перевів в якості комісії за консультаційні та агентські послуги на користь американської Aeropartner LLC і британської Aeropartner LLP.
Як стверджує слідство, послуги в дійсності не надавалися, а названу суму мали отримати реальні виконавці «Укрспецекспорт» і державне підприємство «Одеса Авіаремсервіс». Давайте глянемо цитату з кримінального провадження.
Шляхом зловживання своїм службовим становищем, розтрати державних коштів, підписання актів виконаних робіт та перерахування з рахунків ДК «Укрспецекспорт» на користь компанії «Аеропартнер» 7,5 мільйонів доларів США за консультаційні та агентські послуги, яких у дійсності надано не було.
Генеральна прокуратура призупинила досудові розслідування по відношенню до мене. А якщо уважно подивитися, чому вона це зробила, то там написаний такий пункт, що в зв'язку з тим, що місце знаходження Бондарчука Сергія Васильовича невідоме, тому ми призупиняємо певне розслідування, тому що нам треба з'ясувати місце знаходження.
Ми тиждень спілкувалися з Сергієм Бондарчуком через соцмережу Facebook. І разом провели з годину у самісінькому центрі Лондона. Що ж заважає правоохоронцям, і не лише українським, затримати розшукуваного Інтерполом?
Получили мы извещение с Интерпола, что он находится в Лондоне сейчас, имеет там свой офис, недвижимость и другое. Вот. Поэтому сейчас это на стадии работы Интерпола, который должен провести экстрадицию. Почему это не делается, это уже другой вопрос.
У центральному офісі Інтерполу нам порадили звернутися до національних бюро українського та британського. І якщо вітчизняна структура на цей момент повністю справилася із завданням, то британський офіс Інтерполу, який мав би затримати Сергія Бондарчука, на момент виходу цього матеріалу в ефір так і не пояснив, чому досі не затримано розшукуваного. Тут, в Україні, суд наклав арешт на власність Бондарчука. Це два рейндж-ровера, мільйони на банківських рахунках та з десяток об'єктів нерухомості. Утім, один маєток все ж залишився у родинному колі Сергія Бондарчука. Це будинок у елітному селі Козин під Києвом.
Чи не найулюбленіше місце проживання українських багатіїв? Саме тут сестра екс-голови адміністрації президента Віктора Януковича Юлія Льовочкіна має цілий острів. А Сергій Бондарчук тут же переоформив нерухомість на дружину, як сам зізнався. Хоча згідно з реєстром нерухомості будинок лише в стані продажу чи дарування.
Мої дії пов'язані з тим, що я вважаю, що дружина, яка є моїм партнером, другом, дружиною, повинна мати можливість спокійно жити, тому що я не знаю, що буде відбуватися зі мною фізично, тому що я не знаю, на які дії можуть піти люди в Україні. Тому я просто спрощую життя своїй родині.
У минулому році сімейні рахунки Бондарчука були заарештовані.
Когда мы его сюда вызвали уже сюда на допросы, для дачи пояснений, эти 12 миллионов сразу были переведены на мамин счет. И банк хотел, так сказать, выдать деньги, но мы призупинили, арестовали 10 миллионов, а 2 миллиона ушло. Но мы уже проследили, куда и как.
У 2015-му місто Банк, головний акціонер якого нардеп Іван Фурсін, бізнес-партнер газового магната Дмитра Фірташа, авансом виплатив матері Бондарчука відсотки за вкладом. Це понад 700 тисяч доларів. Слідство підозрює, що пізніше теща Бондарчука перевела ці гроші на рахунок дружині в британський Bank of Scotland PLC через Правексбанк і кліринговий дім, підконтрольний Льовочкіні і Фурсіну.
Если у вас есть такие, то это, скорее всего, не покровители, а, як кажуть, співучастники в хищении денег, украинских денег, которые выводились за кордон.
Як ви можете прокоментувати те, що Сергій Бондарчук перевів гроші з України в Британію через кліринговий дім?
<laughs> А чому ви мені це питання задаєте?
Ну, а хто власник клірингового?
Ну, може, у вас є розуміння, я на це сподіваюся, що навіть якщо володію певними акціями в цій установі, то я не впливаю на жодну банківську діяльність, що там відбувається. І тому навіть, ну, про те, що хтось кудись перевів якісь гроші, це для мене новина.
Діючий нардеп та глава адміністрації Віктора Януковича Сергій Льовочкін і його тезка Бондарчук не чужі люди. Сестра Льовочкіна Юлія, кума Бондарчуків.
Коли 10 років тому Моя дружина запропонувала мені хрещену маму нашого сина Юлю Льовочкіну, з якою я знайомий дуже багато років, як і з її братом, це вас теж хвилює і цікавить. То я, безумовно, був радий цій інформації, тому що мама має право обрати хрещену маму. Я обов'язково повернуся в Україну. Більше того, я повернуся в Україну в Службу безпеки України. І моє завдання буде зробити все для того, щоб зробити доказову базу по відношенню до людей, які зараз при владі, що вони наробили за останні півтора року чи вже майже 2 року правління в Україні. І це пов'язано так само і з Майданом.
Тож поки Сергій Бондарчук готує позови проти держструктур України до вітчизняних та європейських судів, хоче повернутися до лав СБУ і насолоджується своїм перебуванням у Британії, його формально продовжують шукати по всьому світу.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о 21:50. Щасти!